А що, а що воно мені?
Опа. Мала, що ми робимо? Ти будеш записувати відос? Ти скажеш?
Ти як майстер вступне слово запишеш сам.
Прикол. Давай ти що скажеш, дядь. Поїхали вже. Чакі, чуєш? Що? А що происходит? Та щось не знаю, мене кудись привезли, я це не знаю. Ну то скажи свої відчуття, що происходит, що ти відчуваєш?
Та не мучи собаку, сама розкажу.
Сьогодні ми приїхали в Сколе. Плануємо тут підкорювати е, вершину гору Лопата.
Лариса! Чого розсілась?
Ну, мрію про їжу.
Про що? <laughs> Іди готуй щось.
Сам готуй. Ясно тобі?
One minute, thirty-seven seconds later.
Чуєш? А в мене є ідея. Що ти мені скажеш? А пішли кіно знімемо. Сиво, я ж кіно знімаю. А що ви такі гарні сьогодні?
Ми просто гуляємо, а не в гори йдемо.
Ні, бо ви не з нами. Коротше, давайте розказуйте, куди ми йдемо?
Ми йдемо до джерела якоїсь дуже хорошої води. Але дядько так розказав, що я ніхрена не, не зрозумів, куди ми йдемо. Через які колії, через якісь будиночки, якась труба, якісь солдати.
Сказав, там буде ясно. Там зрозуміло.
Стоп, стоп. Ключове слово солдата і на.
Солдати? Ну, на, на, на коліях стоять на цих.
Ні, там, де міст, це стратегічний об'єкт.
Да, стоять,
А.
По-любому вони.
охорона стоїть.
А.
Тут як восени, прикинь. Воно все. Те, те все, що зелене, то жовто-гаряче або червоне буде. Так прикольно буде, скажи.
Да, я думаю, що вони тут офігенно.
Що смієшся? Ой, що?
Ой, Аліна, я не можу, мені просто це нагадало.
Мала, це капець.
Тепер я на всіх фотках буду отак.
Ми не знайшли те водосховище, але загалом настрій хороший, і ми повертаємося назад.
Якийсь буде коментар по цьому водосховищу, де ми були?
По, по джерелу?
По джерелу.
Дуже смачна вода.
А чого, а чого немає, е, якби, картинки?
Бо ми так хотіли пити, що не було часу знімати.
Що, що все випили?
Все випало.
Угу. Да. Я не можу, ти чуєш ці звуки? Ні.
Алло.
Этот, що розкажи, де ми були?
Спочатку поїхали на заправку, ми там поснідали класно. Ну що так прикольно побалакали, слухай, капець.
Ну.
Таке перше, перше враження, що з вами прикольно їздить.
Їздіть.
Ні, ну це тільки перше враження.
<laughs>
Ми потім сходили до джерела, але ми його щось не знайшли, ми десь провтикали цей. Ну і хрен з ним, у нас все одно не було ні пляшок, нічого, щоб, щоб набрати води. Потім ми посиділи на галявинці і з'їли дуже смачного морозива. Потім що ми пішли?
Ага.
Пішли в іншу сторону, але вирішили.
Ні, потім. Ні, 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 почекай, почекай, почекай.
Що?
Потім один чувак, який, в принципі, твій наче рідний брат, почав психувати. Причому причини для психи не було абсолютно. У нього просто ніженька заболіла. Раз сказав,
Ми шашлик зараз будемо робити, так? Да?
Да. До речі, да, у нас є курячий в винному соусі, виноградному, свининний.
Мені все одно. Все одно мені.
Добре, є.
Підожди, курячий, свиний?
А тобі ж все одно. <laughs>
Значить, сьогодні свининий?
Да.
Свининий. А я, а можна так казати, свининий?
свиний.
Поросячий.
Свиний!
Аліна, як тобі прогулянка?
Класно.
Розкажи про оцей випадок. Ой, що?
Я вступила в калюжу, бо дуже хотіла зняти гарний відос.
Зняла?
Не знаю. Вже було не до відосу.
Але родичів посмішило.
Я спочатку подумав, ти так крикнула, ой, Аліно, вибач, я думав, що ти її вдарила.
Тобі просто, що я буду сміятися, воно якби людині ж не смішно, ти розумієш? Мені то ржачно, як вона в багно білим кросівком влізла. А їй то не смішно, то я вибачилась, ну що.
Я спалив шашлик.
А фалився, фалився.
Але все дуже смачно, це активоване вугілля.
Ага. Да. Я даже паличку мудрився спалити. <laughs> Ті, які по, типу, типу, должны бути не спалені.
Це картопля.
Це не картопля, ти що?
Ммм, так, так смачно.
Це якась таблетка угля трошки, ета.
Активовано. Мама б сказала, активовано
Активу.
Давно лежала.
вугілля.
Ну.
Ага. Боже, як смачно.
Та воно не солене, що ти брешеш. Де <laughs> по лицю бачиш, що не фігня якась.
А якщо коротко, ми не знайшли то джерело і вирішили повернутися, але натрапили на прикольну галявину. Залишили котів з собакою, а самі збігали перевдягнутись, бо було дуже спекотно. Потім коти пішли за морозивом, і ми всі разом повернулись додому вечеряти. Так і закінчився наш другий день. Опа! А це от я. Коротше, приїхали ми у підніжжя гори. Що за гора? Гора Заступ. Гора лопата. Все, коротше, ми йдемо, і там щось, я, коротше, щось попідснімаю, щось під музичку, там туди-сюди якісь прикольчики будуть. Все, малий вже побіжав, бачили? Ну, ми пройшли перших десять метрів.
Славік уже втомився. А ми живі.
Тіряйся, тебе виріжу. Сашко, тіряйся. Пройшли ми десь метрів двісті. Бо що? Вже каже, вже вісімсот. Коротше, без двохсот метрів кілометр ми пройшли. Або Сашко довго збирався, щось він там собі, то у нього носочки спадають, то у нього попа пече, і щось там, коротше, я не знаю. Ну і все. Того е, йдемо далі. Ми нарешті вибрались на той маршрут, на який потрібно було йти з самого початку. Бо Сашко захотів машинами вище піднятися і провтикав поворот на оцей маршрут на тринадцятий. шістнадцять кілометрів пройшли.
П'ять сімсот сімдесят.
Фух. п'ятнадцять сімсот сімдесят, каже, бачите.
П'ять! П'ять, всього п'ять.
Тобі п'ять, а я по тридцять раз туди-сюди бігаю, то мені, виходить, п'ять на три, то скільки? То сто п'ятдесят раз я вже пройшов туди-сюди, понімаєш? сто п'ятдесят кілометрів. Бійся, та пішов я від вас.
Ну нам ще йти один і шість кілометрів. Бачите, ми зараз піднімаємося, а потім ліворуч нам треба буде.
Класно, щоб навколо не було зараз дерев, щоб ми могли пейзажі всі бачити гарні. Але тоді нам було б дуже спекотно йти. А так класно.
Фу, втомився. Нам залишилось сімсот десь метрів. Ми підійшли до джерела. Зараз наберемо ще водичку, щоб їжу розігріти. І піднімаємося далі на гору. Ну, я щось трошки в шоці, чесно. Якщо чесно, хочеться трошки матюкатися. Треба було готуватися за два місяці, або то й за три місяці до походу. Хоча й гора не така велика. Цей чувак, коротше, біжить постійно вперед, ми його вертаємо, він вертається. В итоге гори, які ми проходимо один раз, він проходить по два, по три, а то й по чотири рази. Тому сім кілометрів для нього виявилося кілометрів двадцять. Що, не знімати тебе? <laughs> Добре. Алін, втомилась?
Ні-ні.
Брешеш?
Що ми ж тільки почали йти?
Я вже записав, що ми всі повтомились.
Тоді втомилась. Що робиш?
Я питаюсь зробити, щоб була якийсь злив цього, цього, цього джерела. Набрати прямо з джерела нереально, бо воно там дуже брудне. Тому ми питаємося якось викрутити з ситуації і зробити такий, типа, ручійок, щоб набрати собі в пляшки воду. Ларіска, як ми викрутили з ситуації?
Як ми викрутилися з ситуації? Лариса все придумала.
Ну, як обично.
Вона знайшла банку,
Да, по-перше, знайшла банку, точно.
почала копати ямку. Потім з Аліною ми придумали, що можна взяти, ну, деякі речі, вони називаються серветки вологі. <laughs> То тепер висновок який, що б ви без нас робили?
Ні, ну так прям вже хвалити не треба вже себе. Ну ж, ми ж теж, я дивлюсь, дивись, я в мене колінка болять, я сижу це на цьому.
Манінечки, в тебе колінка Славік задрискався, як е, поросят.
Не видно нічого.
Взагалі є прикольний фільтр, накручується.
Диви, яке, диви. Бач?
Угу.
Ну, бачив?
Що ти втомився, малий?
Ну, а ти як гадаєш?
Йдемо далі.
Ну куди? Може, ні?
На гору далі йдемо.
Ну ти що там?
Там покушаємо. Що, пішли? Йдемо. Давай.
Кушаємо.
Ми бачимо котів, ми бачимо баклажку води, яка стоїть. Це що означає? Що ми прийшли, походу, да, вони стоять. О, там полонинка є. Дай Боже. Скільки кілометрів? Е, тридцять, коротше.
It's heavy.
Look. Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole. Got a couple carats round my neck. Self-respect. When you out of line, you put yourself in check. Uh, they don't hear me, they don't, they don't, they don't hear me though. Cycles going round and round and round like a merry-go. Stand for truth or fall for any old scenario. That's why I keep my circle smaller than a Cheerio.
Все, короче, це його. Я вже босиком. Ходжу тут, е, я віддихнувший майже. Зараз е, ми снідаємо харчі. І все, я спать, і на е, созвоні я сьогодні не буду. Всі діла мої відложіть, будь ласка, на завтра. Все, пока. Все, це Чакусик радується, що ми вже йдемо вниз. Коротше, ми похавали харчі, ми попили кавусю, я даже навіть щаки поспав хвилин десять-п'ятнадцять. На цю красу ми вже надивились, купу фоток зробили і йдемо вниз. Все.
Все, це був фінальний крок, і ми можемо йти до машини.
Фу, що це означає? Фух, що ми добрались і дійшли вже до того, там, де ми паркували машини. Коротше, ми пішли іншою стежкою, а вона е, така трошки е, тяж, тяжка стала, тому втомились капець. Перше, що хочу сказати, що гора, блін, Лопата сім кілометрів, це тупо звіздьош. Скільки у тебе записало?
дванадцять з половиною.
дванадцять з половиною в одну сторону. І там є такі підйоми, що, вибачте, е, на цю гору треба реально готуватися йти, бо просто так, як я, типу, халапа, це реально можна чокнутися. Але якщо я дійшов, то, мабуть, і дитина трьохрічна теж дійде. дійде. Ну все, наша відпустка дійшла до кінця. Давайте підіб'ємо підсумки. Дорога нам стала сюди, в Сколе, це шість тисяч гривень, це сто літрів рівно.
Житло нам обійшлось дванадцять тисяч гривень за чотири ночі з будиночка, це по шість тисяч з пари приблизно. Харчування десь сніданок в середньому двісті п'ятдесят гривень на одну людину. Обід ми якось пропускали, а вечеряли тим, що самі приготували, пили м'яско на шашличок і так далі. Тобто в середньому десь.
Тисяча гривень на людину. Це сніданок, обід і вечеря. Що тут прикольного є? Дивіться, гора Лопата, я вже і казав, що дуже така складна, дуже багато гірських таких підйомів неочікуваних. Але є дуже прикольні місця, які ми не очікували. Це, наприклад, як оця річка, яка знаходиться прямо під будинком. Тут пройтись, ну я не знаю, ну метрів десять від будинку, може, можливо двадцять. Є дуже прикольна кав'ярня, де купа прикольних вкусняшок і дуже смачна кав'ю-, кавуся. Водоспад, коти ходили на водоспад, дуже прикольні фотки зробили. Ось. І, в принципі, відпочили дуже прикольно, дуже не хочеться уїжджати. І хотілося б залишитися в цьому будинку ще.
Тому У нас залишилась остання місія, щоб залишити більше спогадів про це місце. Ми зараз з пакетом йдемо збирати камінчики собі на дачу.
Все, всім пока.
Аліна, ти мене лякаєш.
А це вона?
Ти що, на приколі?
Блін. Тю, я думав, що, а що це оце, оце?
Собака мордой вниз.
А що ти нюхать забралась?